Ви військовий і вимушено сіли за кермо, будучи позбавленим прав або без відповідної категорії, і таке трапляється не вперше, обережно, це повторне правопорушення і карається за частиною п'ятою статті сто двадцять шостої КУпАП. Штраф сорок тисяч вісімсот гривень з позбавленням права керування від п'яти до семи років і навіть вилучення авто. Але рішення є, ми знаємо, як захищати військовослужбовців. Якщо ви їхали під час виконання службових завдань, ви діяли в стані крайньої необхідності, і це підстава для закриття справи. Крім того, якщо суд не розглянув справу протягом трьох місяців, справа закривається автоматично. Наше об'єднання вже виграло десятки таких справ. Ми підготуємо всі необхідні документи, ми подамо всі необхідні клопотання, самостійно приймемо участь у судових засіданнях і допоможемо довести вашу невинуватість. Якщо ви в подібній ситуації, телефонуйте, і ми допоможемо.